Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Ну що, продовжимо перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою, поки це за нас не робить нейромережа якимось не дуже прикольним голосом і взагалі без емоцій. Ну що ж, зараз не про це. Сьогодні у нас відео, яке називається «Найшвидша машина у світі проти гепарду». Звичайно, в цьому відео буде не тільки гепард і машина, а буде купа тварин, з якими будуть змагатися люди. Хто ж стане найкращим, найшвидшим, найсильнішим і таке інше? Давайте дивитись. Переклали та озвучили «Звук у куточку». Хто швидше, гепард чи одна з найшвидших машин у світі? Чи зможе людина здолати ведмедя? Чи перевершить тигр чемпіона зі стрибків у висоту? Ми відповімо на ці запитання і не тільки. І почнемо з найсильнішої людини у світі. Він випробує себе в перетягуванні каната проти 225-кілограмового лева. Останні слова.
Починаємо.
3, 2, 1. Поїхали! І вони почали!
Ха-ха-ха, боже мій, ось це пара! Просто груба сила! Боже мій!
Лев зараз утримує найсильнішу людину у світі!
Стоп, що він робить? Лев що, розвернувся?
Схоже, він хоче вимотати Брайана. Ось Брайан тягне літак. Але зараз він не може зрушити з місця цього лева. О, йому важко.
Брайан робить це!
О, окей, ще приблизно метр. Майже все, Брайан вже майже. О, Брайан переміг! Ти переміг, вітаю!
Брайан переміг!
Весело було? Окей, я мовчу, все нормально. Але це тільки перше з 7 випробувань людини проти тварини. Далі в нас найкращий стрибун у висоту на планеті. Без жартів, ось його рекорд Гіннеса. Ніхто з 8 мільярдів людей на землі не може стрибнути вище за нього. І він змагатиметься з цим тигром, щоб з'ясувати, хто стрибне вище. Людина чи тварина?
Уперед, люди!
Оу, який величезний звір. Ти справді думаєш, що стрибнеш вище?
Я серйозно, якщо вона стрибне 4 метри, я стрибну 4.
Оу, дивіться, як вона на нього дивиться.
Це погроза!
Оцінює. Вона не розуміє. Давайте почнемо. Вони спробують приманити її м'язом, щоб змусити стрибнути.
Покажи, що ти вмієш, Луно!
О, вона його хоче.
Ось воно, зараз стрибне!
На яку ж висоту стрибне тигр? Оу! О, боже мій!
Воу!
Якщо ти зможеш стрибнути вище тигра, а я хочу, щоб ти зміг, ти поб'єш свій світовий рекорд. Тож нехай буде не 3,3 метра, а 3,7 метри. Рівно на 2,5 сантиметри вище твого рекорду Гіннеса. Якщо він зможе торкнутися, він не тільки переможе тигра, а й встановить новий світовий рекорд.
Думаю, я зможу 3,7 метра!
Так?
Чому би ні?
Чесно кажучи, я думаю, Даріус бреше.
Якщо чесно, я й сам так думаю.
Так, дійсно високо.
Високо.
Це здається неможливим для людини. Спроба світового рекорду. Ти готовий? Ну що ж, подивимося, чи встановиш ти новий світовий рекорд?
Погнали! Луна, це для тебе!
Чи зможе він?
Ого, нічого собі, він зміг! Це безумство!
Вау!
Луна, що ти скажеш на це? Бро, ти стрибнув вище, ніж будь-хто в історії, і ти такий спокійний!
Так, тому що зможу ще вище. Я серйозно.
Боже мій, ну що за хлопець, а?
Я відчуваю, що міг би вище.
Поставив світовий рекорд і каже такий, о, та я міг би вище.
Ха-ха.
Брайан переміг лева, Даріус переміг тигра, тварина пора перемагати.
Люди вперед!
Я думаю, що команді людей буде набагато складніше в наступному змаганні. Ми на арені биків! З бабою. Баба наїзник на биках.
Привіт! Так, сер.
Ми випустимо на арену трьох биків.
Трьох биків?
Тобі потрібно перенести якомога більше мішків із грошима на інший бік, поки за тобою женуться три бики. Кожен долар, що ти закинеш у відро протягом 3 хвилин, забираєш.
Я готовий, Тімі.
Хай щастить. Випускайте биків!
Ось і вони! Баба, прошу, не помри!
Вони вийшли з воріт і біжать прямо на нього. Окей, вони біжать прямо за ним. О, вони пробігли повз нього.
Хапай гроші, баба, давай, біжи, біжи! О, капелюх загубив.
О, він вже приніс 10 тисяч доларів.
Баба позаду!
Але як довго він зможе уникати биків?
Так, ідемо.
Він взяв ще два мішки.
Вони прямо за тобою!
Біжи, баба, біжи!
О, боже мій!
О, я б злякався поруч з цими биками.
О, вони біжать до нас! А-а-а!
Стоп, ні, ловіть його, не мене, не мене! Тим часом баба чомусь сміється, поки три бики несуться прямо на нього. Він занадто спокійний для того, щоб тікати від трьох биків. Кожен майже по 700 кілограм.
Я торкнуся його голови.
О, його стратегія – відлякувати биків. Замітка на майбутнє – не запрошувати професіоналів. Він навіть не помітив цього випробування. Ха, він зміг!
Ось і все, ти виграв.
Вітаю, 50 тисяч баксів твої!
Дякую.
На що витратиш гроші?
Думаю на нову вантажівку.
А чому я не здивований? А ось що вас точно здивує, так це те, хто в цьому відео виграє перегони. А в наступному випробуванні дві істоти здатні роздробити кожну кістку у вашому тілі. Так, Нік, пройди через ці двері.
Мені страшно.
Це Нік, якого ви, можливо, пам'ятаєте за його перегонами з найшвидшою людиною на планеті, де навіть з форою в кілометр він програв Ноа Лайлсу. І сьогодні я дам йому другий шанс, трохи смертоносніший. Перед тобою просто...
Я не можу, бро, я буду.
Повір мені, повір мені.
Бро, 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 бро.
Коли ти побачиш ці кадри, ти зрозумієш, наскільки ти дурний.
Я не можу. Що це, бро?
Це просто 100 тисяч доларів. Він програв Ноа Лайлсу, тому він не знає, що таке великі суми грошей.
Так, окей. <laughs> Я знаю, я знаю.
Щоб виграти ці 100 тисяч доларів, ти маєш протриматися одну хвилину в рингу з... Зніми пов'язку. Рамі, професійним сумоїстом вагою 225 кілограмів.
Окей, чому він так робить?
Або... Обернися. Хвилину на рингу з цим ведмедем.
Боже мій! Ой, бро, навіщо він там?
І якщо ти думаєш, що він не шкідливий, то ні, тому що він може розірвати людину на шматки.
Великий звір, бро!
Тома, як справи?
Він, окей, не дивлюся на нього.
Настав час вирішувати. 100 тисяч доларів на кону. Ти хочеш схопитися з борцем сумо чи ведмедем грізлі? О, він іде до тебе.
Так, я не повернуся до ведмедя.
О, ха-ха-ха.
Боже, гаразд, давай з тобою, бро.
Ти обираєш його?
Довелося, ти про що взагалі? Це здоровий грізлі.
Ти страховку життя з собою приніс?
Я ні.
І щоб Нік не помер, я привіз тренера з сумо, щоб підготувати його до матчу.
Спробуй зігнути коліна, ковзай ногами.
Ти готовий? Виходь на ринг. Давай, не бійся, не бійся, йди сюди. Ніко, щоб перейти це випробування, ти повинен протриматися з рамі одну хвилину, не перетинаючи червону лінію. Якщо тебе виштовхнуть за коло, до того, як хвилина закінчиться, ти знову все програєш. Торкніться кулаком землі, щоб почати матч.
Ти психічно здоровий?
Ти далеко зайшов, Нік. Починаємо. Боже мій.
Боже мій!
Йоу!
Ти чув?
О-хо-хо-хо. Ти це бачив?
Бро, він звучить страшніше, ніж Том.
Нік, торкнися землі вже.
Почекай, почекай, почекай.
Торкнися землі, Нік. Вперед!
О, окей, гаразд, буду грати.
Все, все, час пішов!
Стій, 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 секунду, секунду.
Борись, Нік! Борись з ним!
Хапай за пояс, хапай за пояс, Нік!
Нік!
Він душить мене!
Він грається з ним! Це просто гра!
Нік, ти протримався вже 15 секунд!
Ти просто обіймаєш його? Ти що? Не можу обхопити.
20 секунд!
Боже, ти величезний.
Нік, ти майже на півдорозі! Майже на півдорозі!
Нік, ні! Дай відсіч, Нік! Нік, борись! Борись, Нік!
Залишилось 20! Нік, ти майже виграв! Нік!
Боже, він грає з ним! Ото фініш.
5 секунд!
3,
3,
3, 2,
2, 1!
2, 1!
Він перетнув межу! Ха-ха-ха! Усе нормально?
А!
Ти схопився за край і вийшов до того, як хвилина закінчилася.
Бро, він звір, а виглядає як людина.
Ти програв найшвидшій людині на планеті і тепер програв найкращому сумоїсту.
Так.
Мені шкода, тому я дам йому 10 тисяч за перемогу.
Невдаха!
Це божевілля.
Підемо, вийдемо, підемо, вийдемо, підемо, вийдемо.
Невдаха! Невдаха! Невдаха!
Пропоную перейти до найбільшого випробування цього відео. І щоб розрядити обстановку, я вирішив запросити коміка Тревора Уоллеса. Тревор, зніми пов'язку.
Воу! Поговоримо про слона в кімнаті.
Цей слон – найкращий слон-художник у світі. Ось чому наступне випробування – художній поєдинок. У вас буде 10 хвилин, щоб намалювати все, що хочеться. Малюнок, який виявиться кращим, буде виставлений у справжньому художньому музеї.
Нехай переможе. Оу. Нехай переможе найкращий слон.
Оу, досить їсти траву. Якщо не хочеш косити газон, купи слона. О, вона вдарила мене вухом. Вона спробує малювати. Так, секундочку.
Їй потрібна фура.
Так, іди до свого мольберта, вона дуже хоче почати. 3, 2, 1. Час пішов. Уперше на цьому каналі в нас малює слон. Тому ми приховаємо її роботу до кінця таймера. Ну що ж, малюй. О, ні, не на мені.
Джиммі, що мені намалювати?
Величезну школу.
Я зрозумів. Окей, почнемо з жовтого мідного відтінку.
Ти вибрав цей колір?
А які кольори у шкіл?
А, ось воно. О, упустила. Так, трохи мотивації, апельсин.
Чому слона годують, а мене ні? Ні Feastables, нічого.
Можна нам Feastables?
До речі, якщо хочете спробувати шоколадку Feastables від містера Біста, так, саме таку шоколадку, яку смакують усі члени його команди та друзі, взагалі учасники його шоу. А хто хоче спробувати, переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Будьте впевнені, там є посилання, треба просто гарненько пошукати. А то ви в коментарях пишете, де посилання, там все є, я перевіряв. Тож переходьте, підписуйтесь на наш Telegram-канал та приймайте участь у розіграші Feastables і не тільки Feastables.
Менше кажи, більше малюй. З'їж.
Сподіваюсь, це не шоколад, у мене алергія.
А?
Залишилось 5 хвилин, Треворе!
Так, можна мені перуку Бобароса?
Він зібрався.
З вами Боб Флос.
Усі зібралися? Так, давайте. Не можна йому програти. Ось так, молодець.
Скільки в мене часу?
4 хвилини.
Годинник цокає, Боброс. Так, поки що це просто жовта пляма.
Ні-ні-ні, це гелик. Ха! Заціни.
Так, давай, давай, малюй, малюй. Ні, ні, не на мені, тут.
О, і дорогу, і дорогу.
Треба намалювати сонце.
Так, а ось цей жовтий. Бац! Джульярд!
Так, у нас 2 хвилини, треба поспішати, зберися. Їй не сподобався пензлик.
Тревор, часу мало.
Чувак, це так погано.
Вір у своє мистецтво.
Це поїдає цеглини, а не вікна.
Я тобі допоможу, адже час іде. Я прям як з пожежним шлангом. Вперед, залишилася хвилина. Ми можемо виграти.
Ти можеш програти слону.
Я ніби малюю на похоронах.
А оце її фішка. Вона використовує її у всіх своїх роботах. 3, 2,
Продовжуй.
А, це була помилка. Це помилка.
1. Час вийшов!
Ні.
Ха-ха-ха, він не встиг.
Але перш ніж оцінити ці витвори мистецтва, гепард змагатиметься з однією з найшвидших машин у світі. Ну а поки що я запросив професіонала з більш ніж 30-річним досвідом для оцінки картин. І оцінювати він буде за шкалою від 1 до 10, де 1 погано, а 10 добре.
Два.
2.
Два.
Окей.
Юнацькі відчуття. Можливо, хтось розкриває свою внутрішню дитину.
Судіть мистецтво на автора.
О-хо-хо-хо! Ей, не підказуй судді. А тепер покажемо шедевр найкращого в світі слона, який малює.
Ми будемо це оцінювати, немов клоуна вирвало.
Вона намалювала це сама. Що скажете?
Я бачу багато радості в цій картині. Я бачу, що художник приймає себе таким, яким він є.
Не можна відокремлювати мистецтво від автора. Скільки балів ви дасте цій картині?
Я б дав 8 із 10.
Воу! Тревор, ти програв слону!
Та пофіг, чувак.
Твій конкурент показує жести з Фортнайта. Що скажеш на це?
Гаразд, нічого, нічого.
Іду до себе в джунглі.
Відпочивай, відпочивай. І, як і обіцяли, картина Айлі висить у справжній галереї.
Вишукано.
Цікаво, хто-небудь із них розуміє, що це намалював слон. Отже, а в цьому випробуванні у нас беруть участь найкращі солдати у світі. Як швидко ви мене б'єте?
30 секунд.
Дуже страшні люди. І ми побачимо, як швидко на цьому величезному звалищі їх знайде Одін. Одна з найкращих пошукових собак на планеті. Скільки ви їм даєте?
Думаю, близько 5 хвилин.
І ті з вас, хто зможе сховатися від собак до ранку, розділять 50 тисяч доларів.
Так!
Гаразд, 10 хвилин, щоб сховатися. 3, 2, 1, уперед! Веселіться! І хоча вони півжиття провели, уникаючи упіймання ворогами, цих собак з народження тренували шукати людей. Тому я буду в шоці, якщо ці хлопці зможуть протриматися до ранку.
Перебирайтеся до нашого укриття.
Потрібно ховатися від собак якомога довше.
Усі бігають навколо, як купка дурнів. Я не збираюся потіти.
Потруся об машини, щоб залишити свій запах.
Вони неймовірно бігають зигзагом і труться об якомога більше машин. Поки Джонні створював хибний слід, торкаючись машин, Карлос вирішив замаскувати свій запах. Погнали! Він занурився в річку, сподіваючись збити їх зі сліду. Тепер назад до мого укриття. У більшості з них була одна й та сама стратегія – відволікти собака, потім сховатися в машині. Але в одного з них була зовсім інша ідея.
Я сиджу на дереві метрів за 15 над землею. Тут одне дерево. Ось звалище, де всі ховаються.
Я молюся, щоб Бог приховав мій запах.
Сподіваюсь, мене не знайдуть. 10 хвилин закінчилися. Ми йдемо вас шукати.
Ось вони йдуть, чую собаку.
3, 2, 1. Спустити псів!
Побігли вперед.
Ну що, погнали?
Ага, диви за собакою його поведінку. Ти зрозумієш, коли він відчує запах. Побачиш, як він задирає ніс.
Як собаки так добре відчувають запах?
Нюхові рецептори. Чим довша морда, тим більше у собаки рецепторів.
Тут на горі приємно і вітряно, мене не повинні відчути. Я знаю, що перебіг, бо я не поруч із землею.
Пам'ятайте, територія дуже велика, тому собаці потрібно постійно розшифровувати, який запах мети, а який того, хто просто проходив тут раніше.
Увага!
О, гаразд, готуйся, готуйся!
Сейдж, схоже, щось знайшов. О, двері не замкнені.
О, упіймали!
О, ти перша, кого знайшли!
О, боже мій!
Собака гавкає, мабуть, когось знайшли.
О, божевілля! Сейдж обнюхав, напевно, 4-5 тисяч машин, і це єдина, на яку він загавкав. І він був у ній. Але нам потрібно знайти ще 4. Шукаємо далі. Отже, будемо шукати там і підемо одразу до автобуса. Подивимося, може там хтось є. А якщо ні, знову зберемося. Отакий у нас план.
Вони йдуть до мене, тому я погашу світло.
О, він вийшов на слід.
Увага! Ось цей фургон.
Так, стоп, Сейдж гавкає на цю машину. Сейдж, він тут?
Відійди.
Тут є хто-небудь?
Упіймали.
О, міг би просто відчинити двері. -2, Сейдж в ударі! Мені шкода, але ти втратив 50 штук. Гра, шукаємо далі, Байроне!
Гаразд, знайшли другого. Він був близько до мене, що може збити собаку зі сліду. Вона може мене не знайти, тому що знайшла поруч іншого.
Собаки вже дуже близькі до того, щоб знайти морпіха.
Бекі і Сейдж пройшли повз.
Боже мій, вони пройшли повз машину. Не знайшли їх, ось це так.
Але потім сталося щось несподіване. Я не знаю, як це сталося, але собаки чомусь не знайшли цих хлопців.
Один із них кинув сюди банку Редбула. Це помилкова знахідка. Хтось прийшов сюди і пішов. Їхня пастка спрацювала.
Незважаючи на багатогодинні пошуки, солдати ніби випарувалися.
Собаки шукали всю ніч, і ось уже встає сонце. Ми не можемо знайти їх.
Зараз 5:30 ранку.
Очевидно, стає світліше. Залишилося троє з нас.
Але потім, лише за кілька миттєвостей до закінчення випробування...
Так, вони дуже близько.
Он там?
Є хто-небудь у цій вантажівці?
У багажнику!
Ми когось спіймали!
Знайшли мене.
Думаю, ти зголоднів. Ось Фістабл з арахісовою пастою. Скажи, як тобі?
Отак. 10 з 10.
Ходімо.
І ось коли час минув, два переможці вийшли зі своїх укриттів.
Непогано.
А, довга була ніч.
Вітаємо, ви розділите 50 тисяч доларів. І ось момент, якого ви всі чекали. Після шалених змагань людей проти тварин ми підійшли до останнього випробування. Цей гепард змагатиметься з найшвидшою машиною на землі. Хто ж переможе? О, гепард. Гаразд, ми його повернемо. Гепард – найшвидша тварина на планеті. Він настільки швидкий, що людям потрібна швидкість гоночного боліда Формула І, щоб мати шанс. Отже, ми привіз не одну, а три машини, щоб обігнати його. Почнемо з перегонів гольфкар проти гепарда.
О, ви гляньте!
Ей, хлопці, готові?
Давайте.
3, 2, 1. Відпускайте гепарда!
О боже, він такий швидкий.
Навіть не близько.
О, він нас зробив!
Ми пасемось у хвості.
Я його навіть не бачу, він сховався.
О, гепард же фінішував, а ми все ще на півдорозі.
Це ганьба.
Сер Гепард, ти не дав нам шансу поборотися. Нам потрібно щось швидше. Наступна машина! Звичайно ж, усі знали, що гольфкар не обжене гепарда. Але для наступних перегонів я не пошкодував грошей. І купив один з найкрасивіших автомобілів в історії. Мінівен проти гепарда. Вперед!
Поїхали! Давай, давай, Джиммі!
Розганяйся
Оу, що це за
Джиммі,
швидше!
розгін такий?
що ти робиш?
О, у мене газ вже на підлозі лежить. Ха, ця штука взагалі не
Він пішов.
Чому ми обрали мінівен?
розганяється.
Це ганьба.
Ми вже програли.
Що ми робимо?
Стоп, гепарде! Гепарду потрібно перетнути фінішну лінію. Гепард зупинився просто перед нею.
О, ось так.
Він просто дражнить нас. Думаю, таке буває, коли працюєш із тваринами.
Йому стало нас шкода.
Так, але перш ніж гепард змагатиметься з болідом Формула І, йому потрібно охолонути. І зробити це доведеться нам самим. Хочу привітатися з гепардом.
Ха-ха, я пас, дякую.
Мілі, я торкнувся гепарда. Нам чомусь дозволили поспілкуватися з цим небезпечним хижаком.
Не віриться, що ми зараз поруч із ним.
Сюди, Мілі. Не віриться, що зараз кличу гепарда.
Такий великий.
Погладь його, Нолане. О, Нолане, не чіпай його!
Хо-хо-хо.
Йому не подобаються твої дотики.
Ви взагалі психи.
Боже мій, гепард як гігантський кіт. Ми даємо гепарду відпочити між перегонами, щоб він не надто захекався.
Ти такий милий.
І якщо вам цікаво, ми співпрацюємо з американським товариством захисту тварин, яке стежить за тим, щоб під час зйомок з ними дбайливо поводилися. На землі залишилося менше 8 тисяч гепардів, тому для мене дуже важливо, щоб тваринам, які під загрозою зникнення, не нашкодили на нашому знімальному майданчику.
Такий м'який.
Гепард муркоче шалено голосно. О, схоже, Мілі готова до перегонів. Давайте швидко почнемо. Отже, час прийшов. Момент, якого всі чекали. Те, що ви зараз побачите, це найбільше протистояння людини і тварини. Це така велика гонка, що якщо хтось її зіпсує, і, напевно, це буде Нолан. Ми відповімо на головне питання в сучасній історії. Чи зможе гепард обігнати авто Формули І?
3, 2, 1.
З'ясуємо це.
Уперед!
Ого, це швидко! Машина просто пролетіла повз гепарда! Боже мій! І хоча Мілі не виграла, мене дуже вразило, що гепард може бігти на рівні з машиною, яку використовують у чемпіонатах Формули І. Але понад століття тому, коли з'явилися перші машини, у дикій природі було понад 100 тисяч гепардів. А сьогодні, коли їх залишилося менше 8 тисяч, наше завдання захистити цих незвичайних істот від вимирання, щоб вони надалі надихали нас на подолання своїх меж. Мілі – це наймиліша тварина, яку я коли-небудь зустрічав. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалось відео, і Міллі вам теж сподобалось. Пишіть в коментарях, хто з тварин вам сподобався найбільше, хто найрозумніший, найшвидший. Взагалі пишіть свої емоції та побажання про наш переклад, про наш канал під цим відео, бо це дуже для нас важливо. Ну і, звичайно, я сподіваюся, ви підписані на наш канал і розповіли усім, що ви його дивитесь, дали репости, шерінги і так далі і тому подібне. Тож до зустрічі у наступних відео. З вами був Ден та команда Звуку Куточку.